Через сильні дощі розмило дороги. Впродовж вихідних на Верховинщині ліквідовували наслідки негоди. Внаслідок опадів у Карпатах піднявся рівень води у гірських річках. Відбулося сходження селевих потоків. Через негоду мешканці декількох сіл залишилися без транспортного сполучення.
Найбільше постраждала це є Зеленська громада і Білоберізька територіальна громада. Також дуже важливо, щоб жителі, які проживають у тих куточках, де сьогодні немає проїзду, були постійно на контакті. Відповідно, медична служба пропрацювала з кожним старостою, з кожним головою територіальної громади щодо перестарілих людей, щодо хворих людей, і ми їх евакуйовуємо, щоб вони були у безпечних умовах.
Два населені пункти у Білоберезькій громаді досі залишаються без транспортного сполучення. У селі Кохан ізольованими залишаються близько 70 жителів. У Чорній річці така ж ситуація. Там проживають понад 500 людей.
Працює техніка, 7 одиниць техніки, 3 бригади і стараємося відновити проїзд, але все ж таки бачимо, продовжуються опади і прогноз опадів ще на 2 доби як мінімум. І ми робимо весь комплекс заходів, щоб вберегти те населення, яке проживає попри річку, чи Білий, чи Чорний Черемош.
Нині в селах, які були знеструмлені через негоду, відновлено електропостачання.
Нам зараз важливо зробити все для того, щоб далі не перекинулася стихія на інші райони, на Косівщину і далі. Тому всі служби максимально протягом доби, протягом цілої ночі працювали на території Верховинського району і продовжують працювати зараз.
Поки на проблемних ділянках працює спецтехніка та ведуться відновлювані роботи, поліція Прикарпаття закликає мешканців утримуватися від походів у гори та перечекати негоду у безпечних місцях. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.